Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що дивитеся наші відео. Сьогодні розмовляємо про таку цікаву тему, про яку я більш ніж впевнений, чуло дев'яносто дев'ять відсотків населення Землі. Це еволюція і наскільки еволюція може бути поєднана з Словом Божим, Біблією. Що Біблія говорить про це? Взагалі на тему еволюції можна говорити дуже-дуже багато і дуже довго. Можна наводити десятки, сотні прикладів того, що в еволюції, як у вченні, що людина пішла від мавпи, мавпи пішли від інших тварин, і все це пішло від найпростіших клітинних організмів на планеті Земля, бракує дуже сильно доказової бази. Але ми зараз про це не будемо говорити. Ми будемо говорити про духовну сторону питання. Ми будемо говорити про те, що людина у своїй гріховності часто відмовляється вірити в Бога як верховного суддю і Творця. Тобто людина під впливом свого гріха, вона має як два способи вирішення гріха. Або йти до Бога своїм гріхом, визнаючи гріх перед Богом і шукати спасіння в Бога, або казати так, Бога ніякого нема, і на підтримку своєї теорії вигадувати різні хитромудрі псевдонаукові теорії. І дуже багато людей, вони пішли другим шляхом, і замість того, щоб сказати, що дійсно Бог є, Він є великий, природа свідчить про Творця, і весь світ свідчить про Творця, зорі свідчать про Творця, тварини, рослини, галактики, зірки, наша планета, наше тіло. Все, що ми бачимо в природі, це просто неймовірна велич і слава Богу. Так можна було би сказати, але ці люди, вони відмовилися вірити в Творця, якому вони мають коритися, якому вони мають служити і якого вони мають слухатися. І вони вигадали хитромудру теорію, що насправді Бога нема, а життя появилося на землі протягом сотень мільйонів років. Тому, коли ми будемо занурюватися в тему еволюції, ми повинні розуміти, що справа навіть не в тому, чи є достатньо аргументів на користь еволюції, чи немає тих аргументів взагалі, а так виглядає, що їх дуже мало. Ми повинні розуміти, що завжди є зіпсоване людське серце, упереджене людське серце. І коли ми говоримо про те, що от наука довела, або наукова теорія говорить те і те, або наука має тисячі фактів на підтримку еволюції, ми повинні розуміти, що за цією наукою стоять грішні люди. Грішні люди, які не можуть бути повністю неупередженими і абсолютно об'єктивними. Вони мають свої власні думки, вони вірять в свої власні міфи. І наука не є абсолютним авторитетом в усіх питаннях, тому що наука змінюється, тому що змінюються погляди людей, змінюються погляди науковців. І не забуваємо, що ем, в усі часи серед науковців, серед великих наукових світил в різних країнах були дуже віруючі і побожні люди. Більше того, переважну більшість наукових дисциплін, які ми сьогодні маємо, їх започатковували або розробляли люди, які глибоко вірили в Творця. Люди, які робили величезні відкриття в різних галузях – біології, геології, хімії, природознавстві, різних розділах фізики, люди, які заклали основи багатьох наук, багатьох дисциплін, вони були часто дуже віруючими людьми, і коли вони робили відкриття, вони часто писали, що вони вражені Божими законами, які Творець поклав у природу. Тому нам ніколи не треба протиставляти з одного боку розум, знання, науку, мудрість, науковий прогрес, а з другого боку Бога, марновір'я, міф, якусь, якісь дурнички і так далі. Навпаки, чим більше людина пізнає природу, чим більше людина вивчає закони природи, вона тим більше може переконатися, наскільки великим є її Бог. А якщо говорити про те, чи може бути еволюція, як віра в те, що найпростіші організми з часом мутували і стали там мавпами, людьми, жирафами, слонами і так далі, чи може все це бути сумісним з Біблією? Однозначна відповідь – ні, тому що е, твердість не може бути м'якою, мокрота не може бути сухою, е, світлість не може бути темною і так далі. Іншими словами, е, віра в те, що Бог створив людину, в принципі не може бути вірою в те, що людина пішла протягом мільйонів чи мільярдів років з неживої матерії. Виникла жива, і жива матерія з часом, з часом, з часом еволюціонувала. На превеликий жаль, багато віруючих людей у своїй голові поєднують непоєднане. Вони говорять, що ми віримо в Бога, але Бога, який творив протягом мільйонів років. Звичайно, це повне безглуздя. Це ще більше безглуздя, ніж повірити, що в принципі немає Бога. Бог творив все за шість днів, і ем, чим більше людина занурюється в всі ці теми, вона може побачити, е, як багато проблем є в невір'ї в такого Бога, який створив все негайно і швидко. На завершення ще один цікавий факт. Ранні отці церкви в третьому-четвертому столітті, коли писали коментарі до книги «Буття», де описується, як Бог створив світ, як Бог створив рослини, тварини, людину, вони писали так, що насправді Бог створив все негайно за одну мить. Але для нас, таких тупих і марновірних, він написав, що він створив це поступово, тому що ми не могли би так повірити в це, і тому він нам, ну добре, я вам опишу це протягом шести днів. Звичайно, що це е, такий свого роду навіть жарт, хоча це історична правда. Е, мова йде про те, що люди, які досліджували природу в минулому, е, вони не сумнівалися в тому, що Бог може створити все навіть негайно, не те, що якісь там мільйони років. Тому задумаємося про це і пам'ятаємо, що з точки зору Біблії еволюція – це міф, з точки зору науки – це теорія, яка не має достатньо доказів.